Зима – холодна і голодна пора для тварин. Аби прогодувати себе та своє потомство, їм доводиться невтомно шукати хоч якийсь харч. У ківерцівських лісах на території державного підприємства «Мисливське господарство Звірівське» його працівники щодня дбають, аби тварини мали що їсти. Цього року про це подумали заздалегідь, адже торік із кормом для братів наших менших виникали проблеми.
Порівняно як того року, то не було. Цього року, слава Богу, кормів є постійно в нас є. Закупили 60 тонн буряка. Зараз десь <clears throat> теж більше 50 тонн кукурудзи зерна. Привозять такі, як от Дудка, підприємець. Дуже велику допомогу нам надає Ківерцівський держлісгосп. Сахнюк Віктор Анатолійович дуже <clears throat> нам постійно він посилає машини, привозять нам жом з цукрового заводу, привозять силос.
На території мисливського господарства облаштовано близько півсотні годівельних майданчиків. Відтак популяцію тварин вдається не тільки зберегти, а й примножити. Нині у звірівських лісах особливо багато плямистих оленів, які залюбки смакують тим, що приготували їм лісівники. Окрім того, біля годівниць можна побачити зубрів, лосів, диких кабанів. За словами лісівників, цієї зими не було зафіксовано жодного випадку браконьєрства, адже волинські мисливці можуть придбати ліцензію, що дає право полювати законно.
Ліцензія вартує на плямистого оленя, сам бланк ліцензія 700 гривень. <clears throat> Ні, 800. Далі йде потім послуги єгера. Послуги єгера буде, якщо два єгера, 1500. <clears throat> Далі йде потім, ну, полюють. Якщо впольовує мисливець, те все діло йому тільки належать, так як по цьому, що безкоштовно, то, тобто субпродукти середина. А м'ясо далі в нас йде вже по цій. Я прескурант цін, згідно прескуранту, він так виходить, купляє це <clears throat> м'ясо.
Працівники Звірівського мисливського господарства також звертаються до усіх небайдужих волинян і підприємців, аби за можливості передали корм лісовим мешканцям. Ці гостинці покладуть у годівниці, щоб тварини не потерпали голодної пори року.